І несподівані наслідки гучного скандалу із МСЕКами. У відставку подав генеральний прокурор України Андрій Костін, бо з'ясувалося, що послугами мільйонерів із МСЕКів роками користувалися працівники прокуратури, оформлювали собі інвалідність. Почалося все із оприлюднення 49 прізвищ працівників прокуратури Хмельниччини. Подивіться на посади. Очільник та його дружина, керівники відділів, прокурори. Саме цей список став причиною скандалу на Радбезі, який скликав президент, і причиною заяви про звільнення генпрокурора. Костін написав, готовий понести політичну відповідальність. Але перед тим почав масові чистки у лавах свого офісу. Подальша перевірка засвідчила, наші прокурори – люди дуже хворі, найбільше таких у Хмельницькій та Черкаській областях. Там статус особи з інвалідністю має третина колективу. Потім зі значним відривом ідуть Полтавщина та Одещина і замикає п'ятірку лідерів Житомирщина. Справжні це інвалідності чи липові ще з'ясовують, однак робили вони їх не заради імунітету від армії. Мобілізації прокурори не підлягають. Тут мотивація інша – гроші. Якщо ти прокурор зі статусом інваліда, отримуєш шалену пенсію на додачу до зарплати. Закон гарантує її у розмірі 60% від платні, якщо є стаж у 10 років. Причому прокурори виділені в окрему категорію на рівні із військовослужбовцями та чорнобильцями. Очільник Хмельницької прокуратури, наприклад, згідно із його декларацією за 23-й рік, отримав понад 250 тисяч гривень, а разом із дружиною більш як півмільйона гривень. І це не згадували про пенсію за вислугою років. Службова комісія взялася і за них. Один із останніх результатів – шестеро очільників обласних прокуратур вже написали заяви на звільнення, бо отримували підвищені пенсії за вислугою. Тепер Рада прокурорів просить парламент змінити закон так, щоб прокурори могли отримувати тільки щось одне – або пенсію, або зарплату. Тим часом проведений вперше аудит пенсійного фонду виявив фантастичну суму сумнівних розтрат – 70 мільярдів гривень. Усі тилові столиці заходу України разом взяті так не розкошують. Вдумайтеся тільки. Якщо скласти докупи річні бюджети Львова, Ужгорода, Івано-Франківська, Рівного, Тернополя, Луцька і Чернівців, сума вийде вдвічі меншою. Тож назва нашої спецтеми геть не риторична.